Слава Україні! Героям слава! Продовжується пряма трансляція матчів дванадцятого туру Вищої ліги чемпіонату Запорізької області з футзалу. Вже наставник перебуває у стані збірної України з футзалу Ю дев'ятнадцять, яка проводить збори в Ужгороді. Як у нас тут доволі весело розпочинається матч. Арпі у кожному турнірі, де бере участь, переслідує найвищі завдання. У нас Арпі, я нагадаю, і у вищій лізі, та яка екстраліга виступав. Який момент зараз у Фелічити. Олександр Моргунов! І все ж таки вдається! Фелічиті рахунок відкритий. І все розпочалося з того, що Олександр Моргунов правим флангом прокинув, обійшов суперника і пробив туди, коли й потрібно було, під дальню стієчку. Найвище розташовується на чужій половині майданчика. Моргунов персонально з ним діє, прострілює Босенко. Це хороша передача. І моментів в Арпі не так то й багато. Педенко відбирає. Передача на Босенка, той намальованого, мальований з лівої ноги. Можливо, зараз дасть Арпі. Поперечка рятує ворота Івана Олійника. Скажімо так, я думаю, що про це зараз абсолютно ніхто не думає, всі сконцентровані на грі. Але висока вірогідність того, що будуть пробивати далі. Геращенко на Моргунова, той на Подріза, вихід віч-навіч! Подгорний перехоплює. Аверков знову на Бугая! І знову поперечка. Продовжує атакувати Арпі. Мальований. Зміщується Владислав в центр! І вдається зрівняти рахунок сьомому номеру Владиславу Мальованому. З правої ноги. Забиває Мальований. І вдалося таки встановити один один ще до перерви. До того ж три сорок два у другому таймі у грі з п'ятим польовим. А зараз помилка від Антона Осадчука. Подгорний.
З'явився Ярослав Ямковой у Арпі. В першому таймі він не грав. О, зараз така серйозна четвірка польових. Педенко, Ямковой, Мальований та Босенко. Мальованого. Той повертає Ямковому, але ніхто не пішов у центральну зону. Ямковой перехоплює, віддає на Едуарда Босенка. Не влучає Едуард Босенко. А важкі матчі останні для Арпі. Так на жилах доводиться здобувати перемоги. Мальований! Намагався віддати передачу Владислав Мальований в останній момент. Антон Осадчук розпочинає атаку Фелічіти. Філіповський зупиняє. Філіповський ближній кут пробиває. Мальований! Мальований віддав на Сухаревського. Тут Педенко! Не зумів підставити ногу Олександр Бугай. Басовський. Педенко пас на Сухаревського! І тут вже вдалося Арпі все ж таки довірного розіграти цей м'яч. Передача на Сухаревського — це фактично вже пас на порожні ворота. Ну і Роман Сухаревський відзначається. Відзначається два один. Остання хвилина у матчі. два один на користь Арпі. Едуард Босенко абсолютно сам. Босенко розвертається. Мальований класно обігрався з Олександром Бугаєм.